33 роки тому чи мали ми тоді шанс побудувати іншу країну і інше життя? Минулого тижня Україна відзначила День своєї незалежності. Поговоримо сьогодні і про минуле, і про майбутнє, яке ми втратили.
Немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних, там, бандерівців.
Єдиний політик за всю історію існування незалежності, який об'єднував людей і думав про майбутнє країни – В'ячеслав Чорновіл. У 91-му році він програє президентські вибори. Програє їх Леоніду Кравчуку. І це стане початком тієї катастрофи, що усі ми маємо зараз. Ми є те, що ми вибираємо. Коли ми не вибираємо мир і єдність, значить носимо війну всередині. Чому ідеї Чорновола не прижилися серед українців? Чому суспільство поділили на своїх та чужих, а війна, яка почалася під цим прапором ще у 91-му році, досі не закінчується? Народний рух України починав своє існування як громадська організація. Саме завдяки її ініціативам Україна отримала незалежність у 91-му році. Її початок припав на останні роки існування Радянського Союзу. З приходом до влади Горбачова у 85-му році ідеологічний тиск на соціальне і політичне життя громадян слабшає. На зміну приходить політика гласності, відкритості і перебудови. Люди прокидаються від ідеологічного мороку, хочуть більшої незалежності та готові боротися за свої права. На установчому з'їзді руху було проголошено національну символіку – синьо-жовтий прапор, тризуб і гімн. Народні фронти та громадянські рухи за незалежність були сформовані по всій Східній Європі – у Польщі, Молдові і країнах Балтії. Тому Народний рух України або просто рух був своєрідним трендом того часу, що ширився на гребні європейської хвилі боротьби проти комунізму. Учасниками руху були творча інтелігенція, дисиденти, колишні політв'язні. Всі вони прагнули одного – послабити монополію комуністичної партії на владу.
Ще одним крилом цієї революції свободи стали шахтарі Донбасу. У 88-му році вони масово виходять на мітинги. Незалежний робітничий рух повністю очищає шахти та фабрики від комуністів. Цікаво, що серед пунктів соціальних і економічних реорганізацій у програмі народного руху найбільшого відгуку отримала саме тема екології. Події Чорнобильської катастрофи все ще лишалися у центрі уваги суспільства. Багатоетнічне населення не дуже реагувало і мотивувалося ідеями національної ідентичності, на відміну від країн Балтії, наприклад. Із збільшенням чисельності народного руху змінюється і його вектор із громадського на суто політичний. Його ціллю стає економічний і політичний суверенітет України. У 90-му році рух стає найбільшою громадською організацією в Україні. Незважаючи на те, що рух не був зареєстрований як партія, вибори до Верховної Ради Української Республіки приносять перемогу значній кількості некомуністичних кандидатів. Відбулося це за рахунок коаліції, яка утворилася між Українською республіканською партією і Демократичною партією України. Рух у цьому процесі був своєрідною парасолькою, яка об'єднала навколо себе політичні сили і сформувала демократичний блок у парламенті. Її лідером радикального крила був В'ячеслав Чорновіл. Однак навіть сформувавши коаліцію, комуністи все рівно мали чисельну перевагу. Група 239 під такою назвою увійде в історію комуністична більшість. Тим часом у Радянському Союзі відбувається переворот. І це стає слушною нагодою для усіх рухівців. Ідеальна мить, аби остаточно розірвати зв'язки із Москвою. Саме тоді, задля проголошення незалежності України, демократичний блок вирішує домовитися із комуністами.
Той день за включення до порядку денного питання про акт державної незалежності проголосувало спершу тільки 192 народних депутати. Тобто результативне голосування вже було під сумнівом. Пригадую, один із комуністичної більшості, секретар одного з райкомів партії Борейко, підняв руку і сказав: якщо ви з трибуни Верховної Ради від імені Народного руху будете гарантувати, що не буде переслідування комуністів, не буде люстрації, не буде дискримінації працівників райкомів і обкомів і членів їх сімей, ми всі підтримаємо незалежність. Так Це зал загудів, і я по реакції зрозумів, що дві третини з них готові проголосувати.
Останній рік існування Союзу був насичений не лише на політичні події, а й на референдуми. Але складається враження, що народом маніпулювали як тільки могли усі політичні сили. Одні за збереження Союзу, інші задля його розпаду. На всесоюзному референдумі у березні 91-го за збереження Союзу Радянських Республік у якості оновленої федерації в Україні проголосувало за трохи більше 70%. Українська президія включила до бюлетеню ще одне питання. Чи погоджуєтеся ви, аби Україна на правах декларації про державний суверенітет була у складі Союзу Радянських суверенних держав? Фактично, це означало про незалежність, але у співдружності з іншими радянськими країнами. 80% українців проголосували «за». Одночасно із цим референдумом в Україні пройшов і так званий Галицький референдум, в якому брали участь три області Галичини. На ньому питання було поставлено прямолінійно. Чи хотіли б ви, аби Україна стала незалежною державою? За проголосувало трохи менше 90% галичан. Настрої суспільства хиталися від однієї крайності у іншу. В один день українці проголосували одночасно і за збереження Союзу, і за незалежність України. І лише Галичина одностайно голосувала за незалежність. В'ячеслав Чорновіл, який балотувався на пост президента Незалежної України у 91-му році, мав дуже принципову позицію. Його нестандартні ідеї щодо територіального устрою України не знаходили підтримки з боку колег по політичному цеху. Ідея федералізації, у яку свято вірив Чорновіл, мала врятувати країну від проблем у майбутньому. Схоже, він єдиний розумів уроки історії в незалежності від власних вподобань та амбіцій треба враховувати, коли плануєш майбутнє країни. Чи, можливо, він єдиний, хто був зацікавлений у цьому майбутньому? Щодо історичної складової він мав рацію. Завдяки Леніну у 20-му році Донецьк стає частиною Української республіки. Галичина приєднується до неї у 39-му році завдяки Сталіну. У 54-му Хрущов передає Крим. Втримати ці землі силоміць, узурпувавши владу центру, це фактично змінити одну номенклатуру на іншу. Такого майбутнього для України В'ячеслав Чорновіл не бачив.
Не оці 25 областей надрібнили, щоб більше було начальства, от, а з землями.
Це не те, що розвалюють, там пробують розвалити Україну якісь автономні республіки, я категоричний противник того. А ці землі, це так 2-3 області, можна буде більше економічних якихось рішень прийняти на цій території і ширше місцеве самоврядування. Так, щоб і податки освоювалися в першу чергу на цій території і так далі. І от коли, але це не зараз. Зараз треба зробити міцну державу, а потім міняти територіально-адміністративний устрій. Так от, коли ми перейдемо до такого територіально-адміністративного устрою, то тоді я пропоную робити і двопалатна система, значить, вибори прямі від кількості населення, це одна палата, а друга поземельна, бо землі не будуть все-таки за населенням рівномірні, бо в нас є історично складені території, такі як, допустимо, ну, Закарпаття, воно невелике, але воно це ж окрема земля, там Слобожанщина, наприклад, там Чернігівщина і так далі.
Весною 90-го року В'ячеслав Чорновіл перемагає на виборах до Верховної Ради, а потім стає головою Львівської облради. Усі процеси і здобуття Україною незалежності, і кар'єрний злет Чорновола відбуваються паралельно. Разом із ідеєю федералізму для майбутньої незалежної України виникає і перше об'єднання, яке мало продекларувати його основну тезу. Федерація не має нічого спільного із сепаратизмом. Асоціація трьох обласних рад Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей, що отримає назву Галицька асамблея. Регіон став не лише базою національно-визвольного руху. Для Галицької асамблеї була також і економічна мотивація. В умовах економічного хаосу об'єднання областей мало підвищити їх шанс на виживання. Але для тісної співпраці було і значно ширше підґрунтя, ніж просто жорстка економічна потреба. Саме цьому регіону випала велика місія стати рупором національного відродження ідентичності українців, про яку так багато розмірковував Чорновіл. Сильна нація, сильна країна і пропаганда як явище, що нерозривно пов'язане із кожною державою, мала теж послужити ідеї майбутньої незалежності. Галичина ніколи не була частиною Російської імперії. Її історія у складі Радянського Союзу була недовгою, на відміну від східної частини України, включаючи Київ. Галичина на периметрі Радянського Союзу і Радянської України була своєрідним форпостом антирадянського і антиросійського характеру. Ізоляція Радянського Союзу від капіталістичного Заходу тримала цей форпост деякий час у своєрідному сплячому режимі.
Однак, в залежності від того, як Союз виходив із цієї ізоляції, через Галичину в Україну масово пішла антирадянська література. Почали створюватися організації та спілки, які фінансувалися Заходом, зокрема українськими діаспорами Канади, Америки та Західної Німеччини. Ці ж організації фінансували культурні та освітницькі проєкти в Україні, наповнюючи країну новою або зміненою ідеологією. З їх легкої руки були створені нові підручники історії, які по-своєму трактували історичні події. І через те, що це неконтрольованим потоком йшло Україну, Київ на початках сам не розумів, які підручники вони мають друкувати. Оскільки вирішальне слово було за Москвою, то вирішили піти на хитрість. Почали перекладати нову антирадянську літературу російською мовою. Так з'явилися підручники, які пропонували іншу версію історії ОУН-УПА, де вперше було сказано, що вони визволителі і однаково боролися із гітлерівцями, і з Червоною армією. За такими самими підручниками свого часу вчилася ще я у школі.
Получается так, что на каждом этапе нашего исторического развития мы стерилизуем историю. Идолов советского времени заменили на идолов националистического движения. Ведь в приличном обществе Бандера и Шухевич, и Стецько, и другие – это люди не рукопожатные.
Пропаганда і держава – речі, які не можуть існувати нарізно. В'ячеслав Чорновіл це розумів. Аби відтворитися як держава, спершу треба відтворитися як нація, зі своїми власними героями, гаслами і історичною спадщиною, навіть коли вона має дуже суперечливий характер. Однак особисто я не маю нічого проти навіть пропаганди, коли вона обґрунтована іншими позитивними процесами в країні, наприклад, сильною економікою. Натомість в Україні чомусь зробили ставку лише на пропаганду. Тренд на національне відродження ідентичності підхопив і перший президент Кравчук і усі його послідовники. З кожним наступним президентом випускалися і нові соціологічні опитування. З кожним новим лідером лояльність народу до тих же ОУН-УПА росла, як гриби після дощу. І в цьому було зацікавлене не лише керівництво країни, а й її західні партнери. Інтерес до України США почали відверто проявляти якраз тоді, коли Радянський Союз переживав свій крах. До цього часу за океаном до України з її інтересами ніхто всерйоз не ставився.
Вона не була цікава американцям, наприклад, у 1919 році, коли щойно створена на уламках Російської імперії Українська Народна Республіка просила підтримки і визнання своєї незалежності. Тоді департамент проігнорував цей запит. Проігнорував він і заклик української сторони на поставку медикаментів у розпал епідемії тифу. І тільки після Другої світової, коли США опинилися за крок від ядерного удару з боку Москви, в департаменті зрозуміли, що прорахувалися з Україною, бо саме Україну можна було використовувати як дестабілізуючий фактор у стосунках з Москвою. Тому на запит зростаючих демократичних настроїв у 80-х в Союзі Америка вже реагувала по-іншому. Офіційно вона продовжувала підтримувати Москву і свій нейтралітет відносно подій всередині Радянського Союзу. Однак за лаштунками підтримувала опозиційні сили у республіках. Під ці цілі створювалися фонди і благодійні організації, які підтримували, зокрема, українську еліту у протистоянні з Москвою. Америка була зацікавлена у дестабілізації ситуації, однак зовсім не була зацікавлена у приході до влади сильного лідера. Скандальна промова президента Буша під час його візиту до Радянського Союзу стала прямим тому доказом.
Американцы не поддержат тех, кто ищет независимости ради того, чтобы сменить долго длившуюся тиранию на местный деспотизм. Они не будут помогать тем, кто оказывает содействие самоубийственному национализму, который основывается на этнической ненависти.
Тож зростаюча хвиля націоналістичного руху, очоленої інтелігенцією та колишніми дисидентами, це був гарний інструмент для остаточного розвалу Союзу. Однак на цьому її місія завершувалася. Тож і не дивно, що серед трьох кандидатів на пост першого президента незалежної України перемогу отримав не В'ячеслав Чорновіл і навіть не Левко Лук'яненко, а найбільш помірний, дипломатичний і зговірливий Кравчук, який не дуже пручався, коли Америка в обмін на визнання незалежності вимагала від України позбутися ядерної зброї.
Теперь куда были направлены эти ракеты? Все наши ракеты, я по-прежнему говорю, были направлены, естественно, это были межконтинентальные ракеты, дальность которых была свыше 11 тысяч километров. В основном Твердотопливные ракеты были направлены на восточное побережье Соединенных Штатов.
Після розвалу Радянського Союзу Україна отримала у спадок ядерний арсенал, що був третій за величиною у світі. Він поступався тільки Росії та США. І коли нам говорять, що Україна просто ні технічно, ні фінансово не могла собі дозволити лишити на утримання і обслуговування такий арсенал, то тут трохи спекулюють на цій темі. Так, утримувати і обслуговувати стратегічні термоядерні заряди Україна дійсно не могла. Але оперативно-тактичну ядерну зброю Україна могла собі цілком дозволити. До речі, В'ячеслав Чорновіл був проти роззброєння України і з тою принциповою позицією, якої він притримувався щодо ядерної зброї, щось мені підказує, що Америці просто не вдалося б з ним порозумітися. Тож подальшу долю ядерного арсеналу України було вирішено Будапештським меморандумом. Кравчук тоді оцінив відмову країни від ядерної зброї на суму 250 мільярдів доларів. США виплатили 500 мільйонів. Натомість, у свою чергу, від Америки, Великобританії та Росії Україна отримала навіть не гарантію недоторканності своїх територій, а слабке формулювання на кшталт поваги до суверенітету і територіальної цілісності України. А далі відбувається те, що вже більше 30 років розхитує і дестабілізує країну. За прикладом Росії, в перші роки після розпаду Союзу в Україні стали проводити так звану шокову терапію. Перехід від соціалізму до капіталізму був болючим. За допомогою західних грошей країни колишнього соцблоку змогли відносно швидко пережити кризу. Тоді як Росія і пострадянські республіки зіткнулися із затяжною рецесією. Пізніше увесь народ відчує наслідки такого лікування. Із застою економіка зануриться у хаос, ціни зростатимуть, почнеться девальвація валюти, підприємства зачинятимуться. Натомість, з іншого боку, розквіт олігархії, що формуватиметься із числа колишніх радянських високопосадових чиновників. І цей процес продовжуватиметься усі роки незалежності.
Нет киевской политической или киевской экономической элиты. Это некая условность. На самом деле существует львовская политическая элита, которая очень сильна в идеологии в Украине, и днепропетровская политическая элита и экономическая элита, которая очень сильна в экономике. Это Коломойский, Пинчук и так далее. Там Несколько имен. И была еще Донецкая часть, да, вот Донецкая. Была Крымская еще, вот если говорить об этом точно. И существовал давний с 90-х годов спор между, скажем так, теми, кто объединялся вокруг Ахметова, и между теми, кто объединялся вокруг сначала Тимошенко и Лазаренко, потом Коломойского. Понятно. И еще в 90-е годы очень жестокая шла война между этими кланами.
Ця внутрішня боротьба теж не сприяла сильному державотворенню. Паралельно усі роки незалежності нам розповідали, навіть не так, переконували, що федералізація – це зло для України. Нам навіть почали говорити, що і Чорновол під кінець відмовився від цієї ідеї. Однак ні. Прослухавши безліч його інтерв'ю різних часів, особисто у мене складається враження, що він просто перестав про це говорити через цькування з боку опонентів. Тож нам говорять, що сама ідея федералізації – робота на ворога. Тільки якого? Внутрішнього чи зовнішнього? Унітарною державою керувати легше. Через центр приводити до влади своїх людей. Натомість боротьба всередині країни за ринки і сфери впливу набуває апогею. Олігархічні сили дедалі частіше тиснуть на владу і спекулюють голосами. Усі, хто має статки, стають ще багатшими. Звичайний народ біднішає з кожним роком.
Как можно управлять странами? Страны можно покупать, давая им финансовые блага. Страны можно захватывать, да, или странами можно управлять через заангажированных, или вернее ручных политиков, коих сейчас в парламенте большинство.
На прикладі нашого історичного минулого ми побачили, що усе, що нам казали, виявилося рівно навпаки. Перебільшення повноважень центру, яке критикував Чорновіл, призвело і до сепаратизму, і до поглиблення розколу між регіонами і людьми, і до конфлікту у 2014 році. Аналізуючи події минулого, стає також зрозуміло, що в Україні не було шансів отримати сильного і принципового лідера, бо він був нікому не потрібен у той час. Після розпаду Союзу народ сам не розумів, якої незалежності він хоче, тому не зміг по достоїнству оцінити Чорновола. Стара номенклатура прагнула усіма силами зберегти свою владу. Незалежний Київ теж не міг визначитися, з ким йому краще – з Америкою чи з Росією. А останнім, у свою чергу, були вигідні слабкі політики, бо з ними набагато легше. Я часто думаю, яким могло б бути життя в Україні, коли по 91-му році президентом було обрано Чорновола. Можливо, нам би довелося пройти тернистий і складний шлях.
Але не було б помаранчевої революції і Євромайдану. Для них просто б не було жодних підстав. Можливо б Україна дійсно з часом змінила свій територіальний устрій і стала федерацією з більш ширшою децентралізацією влади і більшими правами у регіонах. І врешті-решт не було б цієї війни, коли б на початку 90-х ми пішли іншим шляхом. Бо усі передумови для неї були закладені саме тоді. Але ми чомусь обрали принципово інший шлях, завжди роблячи вибір не за, а проти.
Я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота, правда, це була моя місія. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую.
Плачь, Украина, плачь, ты сама себе предатель и палач. Ты своею собственной рукой задавила разум и покой. Убиваешь лучших сыновей, ратуя на злобных москалей и кусая, как змея, сама себя за хвост, создала в своих пределах Холокост. С кем же ты останешься потом, все разрушив, за каким бортом? Может, восстановишь ты свой дом, только не поднять погибших в нем.